Не, не, нормально, нормально, так. Слишком правильно. Обидві щоб були. Так, все, подивіться на хвилинку. Ага. Та ні, не надо. Я как-то не хочу.
Слухай, можете, можете запитатися, що це я автор.
Угу.
А тоже Тернополь.
Можете слово сказати, це буде і відео. Ой, извините, сейчас. Ага. Вот так.
Що отави не скошені, жовтоквітним.
Консоме, я прошу, поверьте мне, будет Радой обернулась ожидание.
Can't get down with it. Get off the floor, 'cause this song is for. I'm so strong, so gone, I'm through for the win.
Танцювала б я охоче, мабуть, дні й ночі, люба моя, я б не знала горя.
Life is all around, the pulse of the shore. Зелені хвилі, пісня соло. Тобі я серце віддаю. Вийду заміж за Петра. Що мій так, бо милого виглядає.
Дай мені руку своїми з моєї хати на мене будеш кричати у полоні, як твоїх долоні пташці, коли бідолашку.
Усім серцем я б хотіла. Плине час.
Татові слова.
Звичайно, дипломи і подарунки. І танцюристам, і співакам, і ті, хто читав нам вірші сьогодні. Технічне затримання.
Країна це.
Ми нагороджуємо сьогодні. Та ми запрошуємо на цю сцену українською мовою. Дуже раді, що ви виконуєте пісні українською мовою. Ми щиро вам дякуємо за дуже гарні пісні. Прошу. Ми будемо солістів називати, викликати. Анастасія Падлі.
Амалія Петрушина.
Зараз передягається.
Оксана Яціків. Ірина Галущак. Перепрошую. Туз. Яна Перкалюк. Зараз. Уляна Тетяна Охріцька. Надія Курніцька. Слава Михальова. Миколай Зізень. Льова. Володимир Сертіяр. Поліна Кузьменко. І особисто директор Єва Берзиня. Кого ми забули? Анна Капилова.
Да, да, да.
Я не знаю. О!
А, будь ласка, я у Фейсбуці.
М- маленькая, маленькая skaista dziesmiņa bija. Гридіна Поліна. Де в нас Гридіна Поліна? Yes. Так, ще в нас хто? Умніч. Ульяна Бурік. Аплодуй.
Вечора я трошки вже опісля цього фестивалю хочу сказати, як сказали, що тут у вас в Ризі є українська школа, є храм і є місійний центр Зар... Зарваницької. І ця ікона оберігала дітей в школі, які вчаться.
Два слова від імені вас. Ми даруємо нашим хазяївам таку петриківську раді, коли ви завітаєте до нас на наш фестиваль. На пам'ять про
Те, що ми приїхали з міста Тернопіль і хочемо дуже панував тут гарний настрій. Як варта Україна жити, як весь народ на землі. Я думаю, що у нас зараз дуже важкий час, у нас іде війна, та душа її полетить, і все рівно вона землю, і знову почнеться український рід. Гордий прапор нашої України, що вона не дає наші Ользі Берзі Господь допомагає, тому що сил і здоров'я, але вона, не дивлячись на все, дорога наша, і хай завжди буде хліб, буде енергія, буде життя. Слава Україні!
И наш детский музыкальный театр благодарит вас за вам низкий поклон. Мы рады были
Вы, вы просто молодцы все. Я все это время еще мы с вами будем вместе.
веры и добра. Мы работаем и живем радость людям.
Підтримує пану Андрію, який ви з ним знайомі за ці дні.
Приветствуем вас на латвийской земле. Вас будем видеть. Счастливы будем снова быть с вами. Творческий концерт. У нас последние двадцать пять лет молодцы, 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 молодцы.
Ну і гарячі дипломи підійшли, тільки-тільки роздруковані. Матвіїв. Ні рук. Ну що, давайте тоді.